Алло, доброго дня.
Добрий день. Доброго дня. А, скажіть, будь ласка, е, посилки в Грузію ви перевозите?
Так, що саме хочете відправити, звідки, куди саме в Грузію?
Дивіться, е, труп, е, е, потрібно речі передати, у мене діти там. Ну, якщо можливо, то якісь продукти може. Тобто скажіть, що дозволено, яка ціна, яка швидкість,
На Грузію возимо лише, лише особисті речі.
що особисті речі.
Да. Тому що там турецький кордон, румунський кордон.
А там, там о, шоколад передати дітям, щось таке.
Ну, якщо там одна-дві, одна-дві цих, то, то добре.
Колбаску, консерву.
Але якщо це ціла посилка, продуктові посилки ми не беремо. Тому що на кордонах, е, там дуже багато кордонів, це болгари, румуни е, і як їх ці, і турки. Турки най, найжорсткіші, тобто вони там нічого, крім особистих речей, не пропускають. А ховати його там в собі вести.
Вони що, все вскривають, переверта- перевертають?
Це їх робота, так.
Вскривають. Ага. Ну добре, а скажіть, яка ціна, скільки днів?
А за- а заборонити їм це ми не маємо ні змоги, ні, ні грошей.
Ага, я розумію. Скажіть, будь ласка, за скільки днів вона доходить?
<clears throat> Дивлячись, коли посилка буде у нас, середній термін доставки посилки до Грузії – це тиждень часу.
Ага, дивіться, а де ви знаходитесь?
Ми виїжджають посилки з Києва двічі на тиждень, понеділок і четвер.
Кожний, ти- е, кожний тиждень, понеділок, четвер, так?
Так, так, так. І чотири дні в дорозі. Те, що виїжджає в понеділок. А вам треба у Тбілісі чи Батумі? Куди, куди саме в Грузію?
Е, Треба саме, саме в це місто Тбілісі.
В Тбілісі, те, що в понеділок виїжджає, в п'ятницю у Тбілісі, якщо то, що виїжджає у четвер, у понеділок у Тбілісі.
А вартість
Вартість до десяти кілограмів сімдесят євро, якщо більше сім євро за кілограм.
сімдесят кілограм? Скільки ви сказали?
До десяти, до десяти кілограмів сімдесят євро, якщо більше сім євро за кілограм.
сім євро?
Даром, майже даром.
Все. Тобто гарантія є, що у нас там не позабирають наші речі, все хорошо.
Ну, якщо там нічого забороненого нема в ваших речах, то все добре буде. Ми все, ми все подивимося, якщо те, що, те, те, що, те, що, те, що ми візьмемо, те, те доїде сто відсотків.
Ні, ні, ні. Я, я маю на увазі, може там годинник якийсь там. Все, добре. Тоді можна звертатися до вас.
Угу, да. Так, да, звичайно.
Добре, дякую.
Гарного дня вам.
А, то,